Усім привіт! В продажі Chevrolet Captiva в класному білому перламутровому кольорі, 2.2 дизель, автомат, повний привід, максимальній комплектації з пробігом 218 тисяч. Пробіг оригінальний, перевірений, в класному збереженому стані. На ось таких класних титанах 19 розміру. Дуже класно виглядає цей автомобіль на цих колесах. Інші колеса я тут навіть і не бачу, як будуть стояти, наприклад, 15 чи 16. Сюди треба такі великі колеса. Адже автомобіль дуже великий, дуже масивний, класний. Також в салоні дуже багато місця. Пізніше вам покажу, додивлятися відео до кінця. Такий класний високий кліренс автомобіля. Ідеально підійде для наших доріг, дуже м'який, динамічний і при тому економічний автомобіль. На класній жирній комплектації. Колір на камеру не передасть. Ну, вживу дуже класно виглядає. Ось такий задній вигляд. Також має парктроніки, дві вихлопних труби, фаркоп причепний. Якщо потрібно щось перевезти собі, під шпили при фаркопі перевозити. Такий дах, релінги, притонований задній ряд, заднє скло так само. Ось такий зовнішній вигляд. Автомобіль без м'ятин, без колів, без царапин. В ідеально збереженому стані. Зараз пройдемося, покажу вам його прибором. Також маємо протитуманки, омивач фар, лінзовану оптику. Так, зараз пройдемося прибором. Фарбований у нас тільки капот. 229, 270. Як бачите, шпаклівки немає. Просто перефарбований. Можливо, освіжили від піскострую. Все робили за кордоном. Ось так. Остальні елементи не фарбовані. Так, зараз їх, можливо, бистренько пройдусь, покажу. Так. 102, 109, 96, 96, 113, 113, 114, 119, 101, 101, 120, 88, 97, 87, 87, 88, 108, 115, 115, 116, 116, 123, 110, 110, 103. Так, і криша.
130, 130, 120, 120, 130. Так, фарбований у нас тільки капот по автомобілю і все. Просто косметика. Зараз перейдемо, покажу вам салон. Так, переходимо до салону. Ось такий у нас гарний, великий, просторий шкіряний салон в ідеально збереженому стані. Зверніть увагу на пластик, на шкіру, все в гарному збереженому стані. Повний електропакет, гарна музика тут. Ось він код для перевірки, фіксуйте собі. Всі пройоми ціленькі, пластик не поцарапаний, коврики як новенькі, сидіння не просижені, не витерті, в гарному збереженому стані. Потолок також без дир, без прокурів. В автомобілі немає посторонніх запахів, все в гарному збереженому стані. Сидіння також класні. Підлокотник не затертий, має так підстаканники. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, клімат-контроль, Bluetooth, навігація з українськими картами. Також сюди виводиться камера заднього вигляду, автозатемнення дзеркала також присутнє. Такий великий підлокотник. Тут можна щось ще ложити. Також є тут USB вихід. Тут дуже багато місця, можна багато чого положити. Так, підігрів сидінь, що саме основне для шкіри, щоб було, щоб зимою прогрівалося. Таке велике мультикермо, також в гарному збереженому стані. Зараз заведемо автомобіль. Також є круїз-контроль, можна розмовляти по телефону. Так. Пробіг 218 тисяч, як бачите. Заводиться без проблем, працює чітко, рівненько. Одразу загружається навігація, клімат-контроль тут відображається, сенсорний екран, навігація з українськими картами. Ось так включаємо задню передачу, включається задня камера, також задні парктроніки. Машина велика, тому такі асистенти тут потрібні, щоб було зручно паркуватися. Такі є різні бардачки. Також панель вся не зацарапана, так само в гарному стані. Кнопки так само всі збережені, не затерті. Все відповідає своєму пробігу. Також є екорежим, розетка і багато чого іншого. Все в гарному збереженому стані. Також великі дзеркала, гарна оглядовість. Дуже зручно їхати в цьому автомобілі. Гарна висока посадка. Пізніше зробимо тест-драйв. Проїдемося, додивлятися відео до кінця. А зараз перейдемо до заднього ряду.
Так, переходимо до заднього ряду. Задній ряд у нас притонований, як і казав, заводським напилом. Також пластик весь в гарному стані, не поцарапаний, не подертий, сидіння не просівші. Також збережений стан мають. Сіточка так само не вища. Також є розетка для задніх пасажирів. Підлокітник такий невеличкий з підстаканниками. Також спинка регулюється, наклон. Дуже зручний автомобіль для дальніх поїздок. Дуже багато ззаді місця. Навіть дуже багато, я б сказав би. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Також шумоізоляція в цих автомобілях дуже класна. Ось так виглядає руль, ближче так покажу. Не затертий, як і показував, всі кнопочки стоять на своєму місці. Все працює. Класний збережений автомобіль. Також тут весь потолок так само без дирок, без прокурів, є вішачки. Ззаді місця дуже хватає, це сижу за собою, ще є місце з ростом 190 см. Так, ззаді так само вікна бокові мають підігрів. Зараз перейдемо до багажника, вам все ближче покажу. Так, переходимо до багажного відділення. Тут бачите, як є камера, парктроніки, як я казав. А ще саме основне забув сказати, що автомобіль у нас семимісний. Це також дуже великий плюс. Ззаді практично ніхто не їздив, сидіння як новенькі. Ось так легко все розкладається, так само підголовники піднімаються. Сюди навіть спокійно не тільки діти сядуть, а й двоє дорослих. Адже місця тут дуже багато. Ось так все складається гарненько. Ремні всі працюють. Також є розетка для задніх пасажирів, підстаканники, підлокотники. Все продумано. Так само у нас тут є компресор, піна, крюк, аварійний знак, аптечка, ключі. Також такі є бокові карманчики, органайзери по боках. Також багажник у нас має легенькі притертості, але це не новий автомобіль. Можна сказати, це все допустимо. Також підсвітка є для багажника, все як має бути.
Багажник у нас великий, просторий. Не пам'ятаю, чи сидіння складаються в рівну підлогу, чи ні, зараз перевіримо. Вже таких автомобілів давно не мав. Так, сидіння складається в рівну підлогу, як бачите. Місця утворюється дуже багато. Можна щось перевезти габаритне, переночувати. Це дуже великий плюс. Люблю, коли у нас є рівна підлога в машині. Так, подивіться, скільки місця утворюється. Собі кидаєте матрас чи якесь покривало десь на природі переночувати, чи в дальній дорозі, чи щось перевезти велике габаритне. Так, все покажу з цього ракурсу. Все тут поскладав вже. Так само пластик весь в гарному збереженому стані. Сидіння так само. Пройоми не побиті. Так. Так само автомобіль без рижиків, без м'ятин, без сколів, без царапин, як і казав. Звертайте увагу на пластик, сидіння. Дуже тяжко знайти автомобіль з таким збереженим салоном. Зараз покажу вам сервісну історію ще. Такий великий бардачок. Вся документація присутня, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Зараз покажу вам сервісну книжку. Так, ось така у нас сервісна книжка. Є всі інструкції до машини. Не книжка, а папка, це у нас книжечка, зараз покажу. Відмітки про обслуговування всі присутні. Так, фокусуємо. Можна собі поставити на паузу, передивитись ще раз. Так. Останній пробіг був зафіксований 2022 рік, другий місяць, 190 тисяч. Так, зараз покажу вам, як працює мотор. Заведу автомобіль. Ось так виглядає підкапотний простір автомобіля. Тут так само все сухеньке, ніяких запотівань, підтікань, нічого немає. Мотор працює чітко, рівненько, без посторонніх звуків, стоїть добрий акумулятор. Так само всі кріплення ціленькі, не кручені болти, все в оригіналі. Зараз легенько зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, гарна висока посадка, великі дзеркала, гарна оглядовість. Коробка працює м'ягенько, чітко, без нарікань. Так само двигун в нормі, турбіна в нормі. Класно набирає автомобіль, плавненько, без толчків, все як має бути. Адже тут стоїть надійна коробка автомат, гідротрансформатор ніколи вас не підведе. Так само автомобіль гарний високий кліренс, як я показував, ідеально підійде для міста. Потрібно десь часом виїхати на бордюр чи ще щось. Так само паркуватися зручно, адже має камеру, парктроніки. Так само для бездоріжжя підійде, адже має повний привід. Дуже класний універсальний автомобіль для кожного дня, для кожної людини. Так само класна комплектація і пробіг все рішає. Бо якщо взяти автомобіль з великим пробігом, це вже не такі відчуття будуть по машині. А тут сідаєш в салон, чувствуєш, відчуваєш, що тут класний, ідеальний збережений стан. Так само маємо навігацію. Сюди так само виводиться швидкість. До зони клімат-контроль. Так само можна підключити телефон, розмовляти по телефону, по гучномовцю. Тут стоять у нас мікрофони. Так само слухати музику через телефон. Ось такі у нас оберти. Так само у нас фари класно світять вечором, ну і вночі. Гарна оглядовість. Тут є різні керування фарами, підсвіткою, дзеркалами. Все як має бути. Отож, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Так само можлива доставка по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати. Так само автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Тож всім дякую за увагу. Підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу під цим відео. Там публікую всі автомобілі, які прямують за кордону, які є вже в наявності, фотографії, ціни і всю інформацію по машинах. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.